Ісая 45 розділ. Так говорить Господь до свого помазанця Кіра. Я міцно тримаю тебе за правицю, щоб перед обличчям твоїм повалити народи, із стегон царів розв'яжу пояси, щоб відчинити двері перед тобою, а брами не будуть замикані. Я перед тобою піду і поверівнюю висунене, двері мідні зламаю і порозбиваю, залізні засоби. І дам тобі скарби, що в темряві та багатства заховані, щоб пізнав ти, що я то Господь, який кличе тебе за іменням твоїм, Бог Ізраїлів, ради раба мого Якова і ради вибранця мого Ізраїля, кличу тебе Твоїм іменням. тебе називаю, хоч ти мене не знаєш. Я Господь, і нема вже нікого, немає іншого Бога, крім мене. Я тебе підперізую, хоч ти не знаєш мене, щоб відзнав. Лися зі сходу сонця і до заходу, що крім мене немає нічого, я Господь і нема вже нікого. Я що світло формую, та темність творю, чиню мир і недолю творю. Я Господь, який робить це все. Спустіть Росу з гори небеса, а з'їсть хмар, хай сплине справедливість, хай земля відкривається, і хай породить спасіння та правду, хай разом ростуть. Я Господь це вчинив. Горе тому, хто з творцем своїм свариться, черепок із земним черепків, чи глина повість ганчареві своєму, що робиш, а діло його ти без рук, горе тому, хто потякає батькові, по що ти плодиш, а жінці, по що ти родиш. Так говорить Господь святий Ізраїлів, і той, хто його уформував. Питайте мене про майбутнє, а долю синів моїх і чин моїх рук позоставте мені. Я землю вчинив і створив людину на ній, небеса я руками своїми простяг, і про їхні зорі звелів. Я збудив його в правді і зрівняю йому всі дороги. Він місто моє побудує і відступить від ганців моїх не за викуп і не за дарунка, говорить Господь Саваот. Так говорить Господь праця Єгипту і торгівля Етіопії та високі севатіяни перейдуть до тебе та будуть твої. Підуть вони за тобою, у кайданах перейдуть і будуть вклонятися тобі та благати тебе. Тільки в тебе є Бог, і нема більш нема іншого Бога. Справді ти Бог, таємничий Бог Ізраїлів, Спаситель. Всі вони засоромляться, зніяковіють. Майстри ідолів підуть у соромі разом. Ізраїль вже буде спасенний від Господа вічним спасінням. Не будете ви засоромлені, ані знеславлені, аж на вічні віки, бо так промовляє Господь Творець неба. Він той Бог, що землю формував та її вчинив, і міцно поставив її, не як порожнечу її створив, на проживання на ній він її формував. Я Господь, і нема більше іншого Бога. Я не говорив в укритті на темному місці землі. Я не говорив до насіння Якова. Шукайте дармо мене. Я, Господь, говорю справедливість, звіщаю правдиве. Зберіться і прийдіть наблизьтеся разом, урятовані всі споганів. Не знає нічого, хто дерево носить, бо вона свого, та що молиться Богові, який не поможе. Розкажіть та наблизьте, і хай разом нарадяться. Хто розповів, це віддав із давніх часів це звістив. Чи ж не я ваш Господь, бо ж немає вже бога, крім мене, окрім мене, нема бога праведного та Спасителя? Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я бог і нема більше іншого бога. Я собою самим присягав справедливість із уст моїх вийшла, те слово, яке не повернеться. Усяке коліно вклониться буде мені, усякий язик присягне, і мені скаже тільки в Господі правда та сила. Прийдуть до нього та засоромляться всі, що на нього запалюються. Через Господа усправедливляться і буде прославлене всяке насіння Ізраїля.